Слава Україні! Розпочалася 1176-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 163 бойових зіткнення. На Харківському напрямку противник 4 рази проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ, Тополі та Петрівка. На Куп'янському відбулося 2 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Піщаного та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 29 разів, намагався просунутися у районах Новомихайлівки, Греківки, Твердохлібового, Новосергіївки, Колодязів, Григорівки та в бік Рідкодуба, Липового, Зеленої Долини та Ольгівки. На Сіверському наші захисники відбили 3 штурми у бік Григорівки. На Краматорському напрямку зафіксовано 8 боєзіткнень у районах Часового Яру та в бік Білої Гори. На Торецькому було 6 атак у районах Торецька та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 54 штурми агресора у районах населених пунктів Лисівка, Малинівка, Єлизаветівка, Звірове, Котлине, Новосергіївка, Удачне, Новоолексіївка, Новоолександрівка, Запоріжжя, Андріївка та в напрямку населених пунктів Стара Миколаївка, Муравка, Олексіївка, Нова Полтавка, Яблунівка, Миролюбівка, Зоря та Промінь. На Новопавлівському напрямку було 30 спроб прорвати оборонні рубежі поблизу Костянтинополя, Скудного, Рівнополя, Привільного, Вільного Поля, Шевченка, Богатиря, Новополя, Одрадного та в бік Зеленого Поля. На Оріхівському напрямку ворог проводив 3 наступальні дії у напрямках Новоданилівки, Степового та Малої Токмачки. Успіху не мав. На Придніпровському напрямку сили оборони зупинили 5 спроб агресора просунутися вперед. На Курському напрямку підрозділи Сил оборони України вчора відбили 12 атак російських агресорів. Зокрема, ворог завдав 18 авіаційних ударів із застосуванням 34 керованих авіабомб, а також здійснив 264 артилерійські обстріли позицій наших захисників, 11 із реактивних систем залпового вогню. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного і 78 авіаційних ударів. Крім цього, здійснив понад 5 тисяч обстрілів, із них 93 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 2983 дрони «Камікадзе». Тим часом авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один засіб протиповітряної оборони та два артилерійські засоби російських загарбників. Минулої доби втрати російських загарбників склали 1240 осіб. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 14 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 82 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня та 126 одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!